Вітаю всіх! Як енергія Аркану Імператор будуть впливати на нас 4 вересня 2024 року? Енергії дня нейтральні. Для початку хочу вам розповісти, хто такий імператор. Якщо у переводі з латині, то це начальник, воєначальник, полководець, властитель, а ще це людина, яка має певну владу, керівник, або це вищестояща особа, військовий, поліцейський, можливо, представник влади, захисник, людина з великим авторитетом і сильною волею. А також це може бути батько або чоловік. От з цими всіма значеннями буде проходити наш день, який має бути активним, доведеться захищати свої інтереси. Енергії імператора вогняні, але не імпульсивні, обмірковані, і це наділяє нас вмінням керувати не за допомогою сили, а за рахунок іміджа захисника, який керує своєю структурою. Тобто кожен з нас має своє коло, у когось дім, сім'я, робота, у кожного своє, де є обов'язки. Все це за те, що ми несемо відповідальність. І саме сьогодні варто пригадати, що ми повинні брати контроль над ситуаціями у житті у свої руки, бути відповідальними за рішення, які приймаємо. На роботі і в бізнесі це гарний час, щоб заснувати свій бізнес, розпочати проекти, укріпити професійне положення. Хтось отримає посаду, а хтось допомогу від впливових осіб. Вдалими будуть довгострокові інвестиції. В особистих стосунках, можливо, саме сьогодні ви чітко зрозумієте, що собою представляє ваш партнер. Побачите, що це надійна і відповідальна людина. Кожен партнер буде знати, чого він хоче від цих стосунків і що ці стосунки можуть вам дати. Сьогодні без романтизму. Для дівчаток може бути цікаве знайомство з чоловіком для серйозних стосунків. І порада на сьогодні. Якщо ви певний час будували свій план, мали мету, обмірковували і виважували всі за і проти, збирали і оформлювали документи, підписували і погоджували папери, то зараз прийшов час все це втілити в реальність і реалізувати свою мету. На більш побутовому рівні це час потурбуватися про свою безпеку і оточуючих, про любов і забезпечене майбутнє. Але дійте у рамках закону, це обов'язково. Ви самі собі маєте обрати мету, встановити обмеження, напрацювати стратегію поведінки і діяти у певних рамках, бо без всього цього успіху досягти неможливо. Інакше у житті буде тільки хаос і звинувачувати ви будете всіх, тільки не себе. Тож деяка агресивність у цей день має бути, і не варто ігнорувати повітряні тривоги. А я бажаю всім Бути відповідальними не тільки за себе, а і за своїх близьких. Я бажаю вам миру і гарного дня.